Я даже сегодня ребенку 6 лет рассказывала, что такое Конституция и почему к ней нужно относиться.
О, то витягнете квиточка, виграєте подаруночок.
Нет, нет, мы просто очень спешим. И для меня это очень удивительно, что не знают, что такое, и почему этот день нужно праздновать.
Тримай.
Спасибо большое. Большое.
Дякую вам.
Для меня это просто всем молодым людям я говорю, и почему? Почему мы сейчас у нас изменилось. И вообще нужна Конституция. Это основной закон страны, к нему нужно относиться уважительно И с пониманием.
И с пониманием.
Дякую вам, гарного вам дня.
Можете одне нам.
Дай, а де інше?
Значить, згідно Конституції, чи можна вас примусити прибирати вулицю? Якщо так, то за якої умови? То ні, нельзя. Ні, можна, хотів напроти
Там варіанти.
В тебе є варіанти відповіді. Вибирай.
Окей.
Один з них 100% вірний.
Оцей. Ні, не можна, крім якщо це є відповідне рішення суду.
Правильно. Стаття 43.
Круто.
Вибирай далі.
І скільки треба відповісти?
Три.
Три питання.
Так, хто може приймати закони?
Голосніше.
Хто може приймати закони в Україні? Верховна Рада, Верховна Рада та президент.
Верховна Рада та президент.
Ні, просто Верховна Рада.
Просто Верховна Рада, правильно.
А чому?
Тому що вона єдиний законодавчий орган в Україні.
Правильно, стаття 75.
Я це не підтримую, я підтримую монархію.
Ну так ми можемо різне підтримати, але написано так.
Яким вирішиться питання територіального устрою в Україні.
Територіальний устрій, хто вирішує? Постанова Верховної Ради, народ України виключно національний.
Народом України виключно по національному референдуму.
Правильно, так.
Ну, юридично навчаєшся?
Ні, я не на історика йду.
А, істфак.
Молодці, всі вірні відповіді, вітаємо вас.
Всі питання трьох із трьох, вітаємо Конституцію України. Гарного свята, всього доброго.
Спасибо.
Вітаємо, даруємо подарунок.
Щоб прочитали не в телефоні. Згідно Конституції, чи можна вас примусити прибирати вулицю? Якщо так, то за якої умови? Так, якщо прийнято відповідне рішення місцевої ради, так, якщо вам наказав ваш керівник, ні, не можна, крім випадків, якщо на це є відповідне рішення суду, ні, не можна ні за яких умов.
Вірно.
Третє, правильно. Стаття 43. Використання примусової праці заборонено, крім військової служби та за рішенням суду. Який номер? 9. До кого слід звертатися, якщо вам необхідно відремонтувати дорогу у дворі вашого будинку? До спонсора, до президента, до місцевої ради, до місцевої державної адміністрації.
Місцевої ради?
Правильно.
Вірно.
Да.
Значить,
Питання місцевого значення вирішують органи місцевого самоврядування.
Конституція України, подарунок. Все, вітаю.
Зараз допоможете.
Як і ким вирішується питання територіального устрою в Україні? Постановою Верховної Ради України, народом України виключно на національному референдумі, указом Президента України.
Питання зрозуміло?
Територіальний устрій.
Це поділ на області, райони, від'єднання, приєднання.
Так. То це шляхом референдуму вирішується.
Правильно.
Правильно, вітаємо.
Вітаємо вас ще раз з Днем Конституції.
Ви
Дякую.
Отримуйте свій презент.
виграли Конституцію України, вітаємо, хай буде біля вас завжди.
Щоб ви краще її знали.
Ваш ну, а це ще один невеличкий бонус.
Дякую, дякую, дякую. Буду читати днями і ночами.
Вітаємо.
О, вам дуже гарний білет потрапив, до речі.
Дуже. Тобто ви хочете почути відповідь на це питання?
Ну, там варіанти є.
Да, там є варіант відповіді.
Чи повинні ви давати показання, якщо вашого близького родича затримали за підозрою в скоєнні злочину? Перше, ви маєте право відмовитися давати показання щодо будь-якого близького родича.
Ну, це перше, звичайно, правильно. Згідно статті 63 Конституції, ви несете відповідальність за відмову давати покази щодо себе, членів своєї сім'ї.
Ой, клас, дякую. Молодці.
Перша кілька там.
Давайте ще вам.
Правильно.
О, у вас два. Ви
О, навіть дві.
Не хочу я дві, давайте вам буду назад.
на два відповідаєте. Там питання у вас таке. Ага, зараз я вам уточню трошечки. Зараз, зараз, зараз.
Таке, що я не відповім на нього, да?
Ні, ні, відповісте. Чи можеш ти зайняти самовільно вільну ділянку землі на території України, якщо ти українець? Так, якщо ділянка не більше 0,7 гектарів, так, якщо будеш використовувати її для сільськогосподарських робіт, ні, за жодних умов, ні, якщо в тебе у власності вже є земельна ділянка.
Не поняв, що це питання.
Якщо є вільна ділянка землі, чи можна її самовільно зайняти, якщо ти громадянин України?
Типа собі в своє пользование? Да.
Да.
Не можна, як можна. Взяв собі тако захотів і забрав. Чи як?
Правильно, за жодних умов ніхто не має права самовільно займати ділянки згідно статті 13 Конституції. Дякуємо вам.
Ви, мабуть, сьогодні перші люди, які щось за Конституцію якось вспомнили.
Вручай Вручай Конституцію.
Наш я користувався.
Тримайте вам подарунок Конституції України.
Тут можна вже ці шашлики їсти.
Дякую.
Подарунок.
До побачення.
До побачення.
До побачення,
Побачення.
До побачення.
гарної роботи.